Настирлива молитва. Роздуми над Словом Божим на четвер 27-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та скаже йому: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати. А той з середини у відповідь скаже: Не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати й дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто слухає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасть йому змію, або коли попросить яйце, чи подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Наполегливість, настирливість є важливою рисою молитви. Грецьке слово «анайдея» має досить різке значення – набридати комусь, нав'язливість, невідступність, безсоромність, нахабство. Здається, що так можна розмовляти лише з дуже близькою особою. В посланнях святих апостолів Павла і Йоанна читаємо, що в такі відносини з Отцем ввів нас Ісус, наш Господь. Це відносини дуже близькі, коли ми без страху, з довірою можемо представляти Богу те, чого потребуємо.
Як приклад такої молитви перед нами постає дитина, яка просить свого батька. Коли дитина приходить до батьків із проханням, то повторює лише те, чого потребує. І дуже часто робить це так наполегливо, що батьки змушені зробити те, про що вона просить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.